Місто Житомир, проспект Миру 45В, тракторна площадка. На огляді Джинма 264Е. Ось такий тракторець. Отримуємо техніку підвозу постійно. Він з реверсом. Он реверс, коробка, поміжений повишений. 540 тисяч вал, передок. Ось такий тракторець, кабінка укомплектований з кемовським мотором. Ось Отак, такий тракторець Два інса інша насоси відравліка. Такий малюк. Ось такий малюк. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую.